Всі говорять, що Україна е, стоїть перед дилемою е, продовжувати триматися за територію, як вона це робила в фортеці Бахмут, фортеці там перед тим Сєвєродонецьк там і так далі, чи е, зберегти особовий склад і вчасно вивести людей, щоб не було як в Авдіївці, коли виводили е, вже там в певному, ту, так сказати, м'яко кажучи, тумані війни людей.
Моя думка, якщо ми будемо е, залишати місця, вони ж не запи... ну, не зупиняться на Покровську, да? Вони захочуть йти далі. Якщо ми будемо з такими думками, як там політики західні, преса каже, що краще залишити, відійти, ну, противник на цьому не зупиниться, і він це е, підніме, скажімо так, моральний дух своїх підлеглих росіян, що от ми зайшли, ми, вони втекли, да, тобто, как би залишили. Давайте будемо нарощувати, продовжувати далі. Тобто не можна показувати, що ми щось залишаємо. Да, важко, ну, це війна йде, да, ну, це наша земля, це наші місця. Якщо ми будемо залишати, щоб втратити, ну, буде Дніпро далі, далі Київ і пішли на Західну Україну.